Що зі мною не так? У вісімнадцять років вперше вийшла заміж, побула там два місяці, зрозуміла, що це не моє, втекла з цих стосунків і пішла у вільне плавання, вивчилася, почала подорожувати, зажила своїм класним життям. І тут хворіє мама на невиліковну хворобу і з жалістю говорить, що ж я залишуся без внуків, не побачу, як вони ростуть. І щоб врятувати маму, виправдати її відношення до мене, я вийшла заміж за першого ліпшого прихильника, народила дитину, мама померла. Щастя в моє життя не прийшло, так ми прожили декілька років, я вже хотіла від нього втікати, бо не було там таких стосунків, про які я мріяла і хотіла. Але знову завагітніла, і ми прожили одинадцять років. Прийшла війна, я виїхала за кордон і ось там знайшла начебто своє щастя. Я так закохалася, як ніколи. І подумала, що це чоловік, якого я шукала. Але не так склалося, як гадалося. Ці стосунки стали аб'юзивними і нестерпними. І мені навіть прийшлося залучати поліціянтів для того, щоб позбутися цього чоловіка із життя законним способом, бо він мене переслідував. І я не розумію, що зі мною не так. Чому в свої сорок років я не можу знайти того чоловіка і того щастя, яке мені хочеться. І вся правда в тому, що постійна втеча від себе і від цих стосунків – це той внутрішній невирішений конфлікт, який зародився дуже і дуже давно. Бо коли в вісімнадцять років дівчина тікала від батьків, то це означає, що вона тікала від невирішеного конфлікту там, в дитинстві. В тому конфлікті, де вона застряла, коли не сприймала аб'юзивних стосунків між татом і мамою, коли вона засуджувала ці стосунки і ніколи не хотіла собі таких же, але потрапила у цю плітку і проживала щоразу один і той же сценарій, подібний до своїх батьків. Так от, поки ця душевна травма не буде вилікувана, поки ця жінка не піде в терапію і не вилікує ці душевні, болючі, травматичні події, доки не прийме своїх батьків, до тих пір щастя в її житті не буде. І це беззаперечний факт.